Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети.
Бо ми ті, хто змінює світ.
Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях У нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Спасибі вам, керівник класний, за вашу чуйність, доброту, тепло.
Хочемо сказати вам щиро і чесно, що нам дуже всім з вами пощастило.
Ви прийміть наші вітання, ми приготували спеціально їх для вас.
Удачі вам бажаємо і терпіння, успіхів вам і сил, великий запас.
Дякуємо вам, що саме ви є нашим класним керівником. Ми дуже вам вдячні. Щира подяка від доньки й сина. Ви нас ростили і любили, щодня уроки з нами вчили. Ви вболівали всі за нас, учились з нами з класу в клас. Багато ви приклали сили, щоб одинадцять років ми скорили.
Рідна мамо, торкнусь твоїх втомлених скрінь, хоч на мить тебе словом зігрію, цілий світ в теплоті материнських долонь, ти подарувала мені любов свої мрії.
Поклик мрій таємний – це гордий титул, і щоб його нести, понад усе дітей любити треба.
Свій вибір у житті зробили ви давно, і він був правильний, це точно знаю, бо з вами, наче у кіно, світи незнані ми для себе відкривали.
Дозвольте мені звернутися від усього нашого батьківського дружнього комітету і привітати вас з цим важливим днем для вас. З вашого дозволу я зачитаю вам вірш, який написала на честь цього дня. Ну от і все, ви вже не школярі. Сьогодні пролунав останній дзвоник, і трепет оселився у душі, від мрій і сподівань перехопило подих. Нехай найзаповітніші із них здійсняться, так тому і бути. Та пам'ятайте, діти, ви свої шкільні роки, їх неможливо стерти чи забути. Багато, рідні, ви пережили, і епідемії, і руйнування школи. Та згадуйте, лише хороші, дітки, ви, хвилини радості, що тут були у школі, урок цікавий, вчителя свого, що душу й розум вас весь час плекала, закоханість і першу ту любов, яка емоцій бурю викликала. Хороше пам'ятайте, дітки, ви завжди, погано неможливо позабути. І знайте, поруч, поруч з вами завжди ми, батьки, ми допоможемо вам усе в житті здобути. Бажаємо вам, любі, віднайти свій шлях, відкрились перед вами всі дороги. І знайте, що ми свято і щиро віримо в вас, як в те, що скоро буде перемога.
Що збираються в політ. Тож бажаємо усім вам на прощання ще багато довгих і мирних літ.
Вирушаєте в довге життя в непростім двадцять першому столітті. Побажаємо щастя й добра вам, таким уже дорослим дітям.